Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Перша неділя місяця, восьма неділя після зіслання Духа Святого і третій день Успенського посту. Вийшовши, Ісус побачив силу народу, змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Отже, деколи, коли ми говоримо про нинішню Євангелію, дорогі мої, то ми говоримо переважно про хліби. Благословив хліби, дві риби, нагодував народ. Але нинішнє Євангеліє нам вказує початок Євангелії, що дуже багато народу зібралося на тому полі. Сила народу. А сила народу означає число не мале, а дуже велике. Христос милосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Знову не знаємо, дорогі брати і сестри, як це проходило. Чи кожен хворий приходив до Ісуса, Ісус клав на нього руки, благословляв, чи це було загальне оздоровлення? Христос відчитав молитву, поблагословив, і ці хворі стали здорові. Але це знову не є важливо. Важливо є це, що ті люди, які шукали, які йшли за Ісусом, які мали свої проблеми життєві, чуттєві, душевні, Христос оздоровив, вигоїв їх, оздоровив їхні рани, душі і тіла. Отже, так прийшов день життя Ісуса Христа з тим народом. Христос проповідував, голосив Євангеліє, добру новину, люди слухали, були задоволені, всі були щасливі. І як настав вечір, підійшли до нього його учні і кажуть: пусти на це місце, і вже час минув, відпусти людей, нехай йдуть по селах і куплять собі поживи. Тобто десь мали вони рацію. Цілий день слухали, проповідував Ісус, оздоровляли, але прийшов час на їжу. Ісус відповів: не треба їм іти, ви їм дайте їсти. І вони мовлять до нього: ми маємо тут тільки 5 хлібів і 2 риби.
Ну, 5 хлібів і 2 риби. Які би ті хліби не були великі, і які би ті риби не були великі, маса людей нагодувати це є неможливо. Але Христос каже, принесіть, благословив. Спочатку Ісус сказав, щоб народ сів, розсівся на траві. То є завжди ця проблема, тоді була і є, ну так завжди була ця проблема. Проблема чого? Виховання. Ну бо уявіть собі, якби Ісус сказав апостолам, дав хліби, роздавайте. Ви собі уявляєте 5000 тільки чоловіків. Що би то було? Одні одних би перекинули. Так? Але Христос сказав, ні. Є місця багато, в те поле посидіть собі. І вони розсілися. Тобто Христос не любив балагану. Ні. Христос любив порядок. І тому каже, розійдіться на поле, розсядьтеся собі, так, сядьте на траві, і взяв ці хліби і 2 риби. Підвів очі до неба, поблагословив і розламав хліби, і дав учням, а учні дали людям. І всі наситилися, і назбирали кусків, що зосталося 12 кошів повних. А тих же, що їли, було тільки 5000 чоловік, окрім жінок і дітей. Отже, перше, Христос виявив милосердя до того народу. В чому заключалося Боже милосердя? Христос побачив людей хворих, калік немічних. Він оздоровив їх. Тобто маємо довіряти Господу Богу. Маємо уповати на Бога і своїми різними терпіннями, стражданнями маємо приходити і вірити в Його святу опіку. Христос був зі своїм народом. Вони слухали Його, а Він до них промовляв. І вони були щасливі. Дорогі браття і сестри, там, де є Бог, там завжди людина себе почуває щасливою. Дуже щасливою.
Але там, де немає Бога, що би ми мали, що би ми посідали в тому житті, які маєтки, багатства, там ніколи людина не зазнає щастя. Там завжди буде щось бракувати, там завжди буде сварка, спори, крики, шуми. І тому перебування з Богом є дуже важливе. Христос був з тим народом, і вони навіть забули про їжу. Тільки апостоли нагадали їм. Як то є в нашому житті? Ми часто, дорогі браття і сестри, вимагаємо від Бога, хочемо від Бога, просимо Бога. І знаєте, якби Бог був не ми від Нього залежні, а Він залежний від нас. Ми будемо ставити питання, чому немає закінчення війни. Ми будемо ставити питання, чому є хвороба, біди, нещастя. Ми дуже багато маємо питань до Господа Бога. Так? Але ми хочемо Божої опіки. Ми хочемо Божого благословення. Ми хочемо, щоб Бог був з нами, провадив нас, але ми не хочемо Бога слухати. Ми не хочемо жити з Богом. Ми не хочемо того Бога мати в своєму житті на щодень. Так що в церкві віддамо ту данину. Але поза тим ми не хочемо Його закону. І коли ми не хочемо Його, коли ми Його стидаємося, коли ми не хочемо жити з Ним, будувати своє життя суспільне, сімейне, то чи маємо ми тоді право вимагати від Нього, ставити якісь вимоги і казати, чому мені так? Це є дуже важливо. То є так само, розумієте, відношення між батьками і дітьми. Діти кажуть, мені треба то-то, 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 ти мені маєш дати то-то, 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 хата, маєток, бізнес, це належить до мене, це є моє, але я тебе слухати не буду. Я буду жити, як мені подобається, як я хочу.
Ну, то така мама, якщо бачить, чи тато, що ті діти її зневажають, що ті діти її не слухають, що ті діти не відвідують її, що, що вона просить, вони не виконують, то вона скаже, знаєш що, сину, донечку, онучку, не буде тобі то. Не буде. Я дам тому, хто мене догляне, хто буде опікуватися мною до старості, і я буду мати чисте сумління. Не є так? Так в багатьох випадках є. А як то є з Богом? Ось чому не закінчилася війна. Дорогі українці, сьогодні свята неділя. Господь Бог дав заповідь, яка голосить: пам'ятай день святий святкувати. Скільки в нашому народі бере участь в недільній святій літургії, ті, які себе називають католиками і православними? Скільки? Порівняйте відвідування на Пасху і в звичайну неділю. І ти, який не любиш Бога, який не виконуєш Його закону, який топчеш Його закон, і ти, бо ще тобі, ти підносиш горду голову, будеш писати в фейсбуках і так далі, де є Бог? А де є ви? Де є ви? Ми вимагаємо, а ми не вважаємо, що ми зобов'язані перед Богом. Що Господь Бог сказав? Шукайте насамперед Царство Боже і Його справедливості, а все інше вам буде що дано. Христос проповідує цілий день. Цілий день проповідує, і нарід слухає Його, і нарід споживає те Слово Боже, і нарід є щасливий, бо з ними є Ісус. Він відчуває себе захищеним. Він навіть забув про їжу щоденно. Але Христос не забув про них. Христос пам'ятав про них. Христос не відіслав їх з порожніми руками. Христос не відіслав їх голодними. Ні. Христос благословив тих 5 хлібів і 2 риби. І всі наситилися, і ще 12 кошів було повних. Що це означає, дорогі браття і сестри? А це означає, шукай Бога, жий з Богом, люби Господа Бога на щодень, і Бог ніколи тебе не впустить. І ти ніколи не будеш голодний, тобі ніколи нічого не буде бракувати в тому житті.
Бо Бог буде тебе благословляти, Його свята опіка буде супроводжувати тебе на всіх дорогах твого земного життя. Але якщо ти в своєму житті Господа Бога поставиш на задній план, або, я кажу, на останнє, або передостаннє місце, Господь Бог буде займати в твоєму житті, ти нічого не отримаєш. Твоє життя буде капарство, твоє життя ніколи не буде щасливим, бо ти не зазнаєш, що таке є Боже благословення, що таке радість жити з Богом, Бога любити, Йому служити. І тому нинішня неділя, дорогі браття і сестри, вона нам показує, ким є Господь Бог. І як ми маємо направду будувати своє життя, будувати так, щоб в цьому нашому житті ніколи нам не забракло часу. Часу для Бога, для молитви, для ближнього. І тому, коли ми сьогодні стурбовані і віруючі, і невіруючі питають, де є Бог, запитайте себе, а наше відношення до Господа Бога? Чи ми любимо Його, чи ми дотримуємося Його заповідей, Його святого закону, чи ми живемо після цього закону, чи ми є легковажні і байдужі до Його святого закону. Наступне, я це говорю завжди, дорогі браття і сестри, завжди, а саме Боже благословення. Христос підвів свої очі до неба і, певно, попросив: Отче Небесний, благослови ті хліби, щоб ті хліби наситили тих людей, щоб з них ніхто не був голодний. Він склав подяку Господу Богу. Дорогі браття і сестри, як ми сьогодні стидаємося складати подяку Господу Богу. І ви то саме добре знаєте. В скількох родинах, скільки осіб, отак взяти, скільки нас є в церкві, 500, тисяч, не знаю, але запитати, хто принаймні робить на собі знак Святого Хреста, як сідає до столу, і скаже: Боже, благослови цю їжу. Хто після їжі зробить на собі знак Святого Хреста і скаже: Добрий Господи, дякую Тобі за цю спожиту страву, за цей спожитий обід чи вечерю. Скільки нас є?
А ми є такі невдячні. А ми є направду, дорогі браття і сестри, такі невдячні. Не дякуємо. І чую, читаємо, що білі метелики з Америки вже є в Львівській області. Та чума, яка їсть листя, все їсть. А чому? Бо нарід невдячний. Невдячний. Господь Бог в різний спосіб хоче навернути той нарід, розбудити наше серце, наше сумління, нашу душу. Але, на жаль, не завжди ми то, дорогі браття і сестри, розуміємо. Не завжди ми то сприймаємо. Не завжди ми ніби слухаємо, хочемо, але наша пам'ять щодо цього є дуже коротка. І тому і я, і ми всі, ми є дуже невдячні до Господа Бога. Бог направду такий добрий і милосердний. Бог обдаровує нас такими нещисленними дарами. А ми не вміємо дякувати Богу. Не вміємо. Не тільки я маю на увазі ми, світ, загально люди не вміють дякувати Богу. І тому нинішня неділя нас вчить о Боже благословення. І тому мою фразою в житті завжди є: не просіть нічого, просіть одного, щоб Господь Бог благословив тебе. Благословив твою хату, твою квартиру, твій дім, твою працю, твої входи і твої виходи, твої поїздки, твій відпочинок і заняття, твою ніч і твій ранок. І як будемо просити, і як Бог нам буде благословити. І тому апостол Павло каже: не проклинайте, а благословляйте. Благословляй жінку чоловіка, чоловік жінку. Благословляйте батьки своїх дітей, а діти благословляйте і дякуйте Богові, що маєте батьків.
Онуків дякуйте за бабцю і дідуся. Благословляємо один одного. Бо коли ми благословляємо, в світі шириться любов, в світі шириться Царство Боже. Але коли ми проклинаємо, ми даємо тоді і поширюємо владу сатани диявола, який тоді множиться, який тоді набирає силу, який тоді засновує своє царство зла і темряви. І тому так, бо коли один сатана посилає, знаєте, ракети на нашу землю і так далі, а ми зі своєї сторони проклинаємо, і вже є два дияволи, які тішуться, то, що кажу. Але якщо бачу це і кажу: Мати Божа, рятуй тих людей, на яку іде та ракета, а ті, які посилають, упам'ятай і наверни їх. Ми тоді що? Гасимо ненависть. Ми тоді не даємо, щоб зло ставало сильніше. Ми не даємо тоді владу сатані, щоб він ставав і воював. Ми навпаки обрубуємо його корінь. Ми обрубуємо його силу. А Бог діє в дивний спосіб. І тому апостол Павло каже: не проклинайте, а благословляйте. Як це є важливо? А це треба бути християнином. Добрим християнином. Так. Бо такий християнин поверхні, то він ніколи таких речей не буде робити. Але людина, яка віруюча і розуміє, що таке проклони, яка розуміє, що таке є Боже благословення, вона завжди буде благословляти. Вона завжди буде просити Господа Бога навернення, покаяння для тих, які творять зло. І тоді дійсно будуть плоди. Тому, дорогі браття і сестри, пережили ми той тяжкий тиждень. Руїни, людські смерті, сльози, пережиття. Навіть вже бачимо, що президенту Америки відкриваються вже дуже добрі очі. Дуже добрі очі. І він вже не каже: гарний хлопець, хлопець, з яким можна говорити, щось домовлятися, вийти. Ні. То не є. То. Бо ти хвалив зло. Ти хвалив зло. Ти хвалив Путіна, а він ставав сильнішим. А росіяни носи задирали і казали, що нам Євросоюз? О, з ним треба говорити.
І тому живемо в таких тяжких часах, дорогі браття і сестри. Бог промовляє до людей, до світу, але світ є глухий. Мешканці землі подібні до мешканців Содому і Гомору. Авраам просить: Господи, чи покараєш, якщо в тих великих містах буде 50 праведників? Дійшли до 10, і 10 праведників не було. І тому нинішній світ, ота як читаю в новинах, в Голосіївському районі в ту ніч, так, в барах люди собі забавлялися в Києві, коли іншим будинок зруйнований, плач, трагедія, сум. А там розкутість, вечеринка. Отакі ми є. Отакою є людина. І тому, Господи, благаємо Тебе, благослови нас, а ми, щоб були вдячні Тобі. І зробіть, кожного року кажу, зробіть ту постанову в своїй хаті, в своїй родині з нинішньої неділі, що не сядемо за стіл, не візьму страви до уст, поки на собі не зроблю знаку Святого Хреста і не скажу: Боже, благослови ту їжу. Де б ти не був. Але це було б гарно, якщо б кожен з нас не стидався, віруючий християнин, віруючий. Бо практично я дивився по людях, то ніхто не робить. А от уяви собі, ти маєш відвагу, десь переборюєш той стид, так? Той стид. І з ким би ти не був, чи сам, і ти сідаєш за стіл, і перехрестився, і споживаєш, і після цього. Уявіть собі, який би ви дали гарний приклад. Гарний приклад для інших. Хтось посміється, хтось може, а хтось, можливо, і подумає, правильно робить. Перед їжею перехрестився. Можемо дати добрий приклад іншим. Попробуйте. Думаю, що то варто в нинішньому світі бути тими людьми, які не стидаються Бога, які люблять Бога, які люблять Божий закон і які є вдячні Господу Богу за все, що мають. І не тільки до того. Прийшла на робоче місце, розпочала день, де би то не був. Господи, благослови мій день. Закінчила роботу. Господи, дякую Тобі за закінчення робочого дня. Дякую Тобі за все. Тебе було гарно. Але то треба починати, то не треба спати. І то не треба стидатися. Будуть обзивати тебе свята, святий, побожний, щось хоче себе показати, який він там християнин. То хай собі говорить, тобі що до того? Не стидайся Бога, люби Бога, показуй іншим, як треба любити Бога. Дай добрий приклад серед тих, яких ти живеш. Так, може, ти того дотепер не робила, але тепер починай робити. Це є дуже важливо, дорогі браття і сестри.